Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми пропонуємо мішечок номер 2, флісові кофти, позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг. Мішечок, вартість мішка 46 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Відправку здійснюємо з Кривого Рогу новою поштою на вантажні відділення. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, ставимо лайки, робимо репости, зберігаємо огляди собі в особисте. Хто бажає переглянути повтори попередніх мішечків, можете перейти до нас на сторіночку канала, там уже викладено перший мішечок, що був знятий до цього. Зараз в ефірі лот номер 2. Також всіх бажаючих можемо приєднати до нашої групи в Вайбері. Для цього вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюємо новою та Укрпоштою на вантажні відділення. Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот номер 2, флісові кофти, позиція міксована, моделі чоловічі, жіночі, всіх розмірів, зустрічаються фірмові Columbia. Хто ще не встиг придбати собі флісові кофти, пишемо повідомлення, телефонуємо. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, також без огляду запечатаних лотів. Підписуємося на канал, слідкуємо за нашими оглядами та робимо замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 20 кг. Ціна лота по курсу валют на сьогоднішній день становить лише 1803 гривні, 1803 гривні за мішок вагою 20 кг. Кожен, хто придбає дану позицію, заощаджує суму знижки в розмірі 24 доларів. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 20 кг.
Друзі, зараз вашій увазі представлений лот номер 2, флісові кофти. Позиція міксована, модельки і чоловічі, і жіночі, всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг, вартість мішечка 46 доларів з урахуванням знижки. Дивіться, які хороші розміри та стан речей. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами, робимо замовлення. Дуже класнюча позиція за такою вигідною ціною. Зараз представлений мішечок номер 2, флісові кофти. Зустрічаються фірмові модельки Columbia, The North Face, Under Armour. Жилеточки трапляються. Зараз в ефірі лот номер 2 флісових кофт під кодом позиції 252. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Хто не встиг на початок прямого ефіру, можете переглянути повтор у нас на сторінці каналу, потім в групі Viber, Телеграмі, кому де і як зручніше. Хто бажає